Вітаю, друзі! Я вам розкажу, над чим я працюю зараз. Сьогодні я майже завершила картину «Закохані павичі». У мене є така палітра. Тут я змішую свої фарби для того, щоб отримати бажаний колір. Ось картина «Закохані павичі». Закохані павичі. Або «Побачення вночі у райському саду». Що ми бачимо? Ми бачимо двох птахів, екзотичних птахів, він і вона. Вони зустрілися, почуття розгортаються, розгораються. Ми бачимо такий фрісон, ми бачимо емоції, які розходяться такими промінями у ніч і осяють своїми почуттями. Якщо ви закохані, якщо це почуття взаємне, то неважливо, де ви будете, ви будете осяювати своїми почуттями. І коли людина закохана, вона випромінює позитивну енергію. Вона щаслива, особливо, якщо закохана взаємно. Ця картина «Закохані павичі», вона створена після прочитання віршів Омара Хайяма. І мені дуже приємно, що мої враження, мої емоції я змогла втілити в цій картині «Закохані павичі». Кохайте і будьте коханими взаємно. Гарного дня!